Доброго дня, мешканці Чорноморської громади. Всі знають, що у нас були руйнування, були загиблі. І хочу сказати, що сьогодні провели нараду. На превеликий жаль, дуже багатько руйнувань, майже 100 будинків, разне руйнування є. Ну, сьогодні провели нараду, і сьогодні головне було розібратися з тими людьми, які не мають сьогодні даху над головою. Було прийнято рішення дати матеріальну допомогу людям, щоб вони зняли жилье на 2-3 місяці і на сьогоднішній день закрили це питання. Також хочу сказати всім, хто постраждав внаслідок ракетного удару, прошу всіх написати заяву на матеріальну допомогу. Прошу написати до четверга, до кінця дня. Ми хочемо вже в п'ятницю провести комісію, щоб людям допомогти з місцевого бюджету. Також вже комісії відпрацювали, зараз працюємо і вносимо в базу даних людей, яких там ну, є руйнування, і це на державу ми вносимо, і люди будуть отримувати компенсацію від держави. Я теж прошу, хто ще там в кого не були, комісія не працювала, будь ласка, звертайтеся до міської ради, все будемо робити. Мешканцям посілка Олександровка, будь ласка, приходьте до себе в адміністрацію і вам будуть приймати заяви, тому що дуже далеко їздити. Так, також Бурлача Балка. Всі ці заяви збираємо, хто подасть до четверга до вечора, ми в п'ятницю проведемо комісію. Також хотів би подякувати всім працівникам міської ради, працівникам комунальних установ, які працювали ЖКХ, хлопці, які працювали в таку зливу. Я вам дуже дякую і приношу слова подяки, то, що ви працювали, ви робили. Да, звісно, там все зробити нема можливості, но ви людям допомогли і допомагаєте ще сьогодні. Всім кажу слова дякую. Всім хочу сказати доброго, хорошого вечора, до нових зустрічей. У нас все буде добре.